Всім привіт! Мене звати Софія і ви на каналі Софія. І сьогодні в мене просто фантастичний настрій, бо я підводжу підсумки 2022 року. Так, почнемо з того, що цей рік дуже був важкий для українців, як морально, фізично, духовно і так і далі. Почалася війна. Але почнемо, давайте підводити підсумки, і в кінці я планую поставити деякі фотки з цього року, які в мене є. Деякі, хоча, що я буду обманювати, я нічого ставити не буду. Ставити буду в інстаграмі та тіктоці, а тут я просто підведу підсумки, бо мені, по-перше, лінь монтувати, по-друге, і так на словах зрозумієте. Січень почався з травми ноги, бо коли я святкувала початок 22-го року, я скакала і звернула ногу. Поїхали в травмпункт, мені наклали таку шину, бандаж і сказали менше ходити. Файно, це вже початок був. Друге, будемо брати і так і мої, так і всеукраїнські підсумки. Впала ялинка в Маріуполі. Це означало, що буде біда, але ніхто не хотів в то вірити, тому що ну кому потрібна якась біда. Вибачаю за посторонні звуки. Так, далі. А в січні більш нічого такого не було, канікули, святкували Різдво, Святий вечір. Правда, перед Святий вечір трошки пересварилися з ріднею, але то таке, знаєте, якщо не брати взагалом, то нормально. Так, далі почався лютий. Лютий місяць почався нормально. Пішли до школи, почали вчитися, але напряг відчувався. Замінування шкіл, замінування торгових центрів, замінування магазинів, всяких різних і так далі. Все було напряжонко. В школу ходили, готували до ЗНО, були репетитори, але репетитори теж напряжонка, тому що то ще щось, то ще щось ставалось. Ну і було дуже важко вчити. Тобто новини напрягали, напрягали це все. І в сімейному то нічого зі мною не сталося, просто готувалася до ЗНО, скажімо так. Ми ходили на танці, ну, типу, на хореографію, вчили останній, ну, типу, шкільний вальс і так далі. Ну, такого нічого не сталося, поки не стукнуло 5 ранку 24 лютого. Перед тим було в моєї керівнички день народження, в неї день народження 23 лютого. Я подарувала їй подарунки, ми пішли до школи, все було гаразд, але це було моє останній раз, коли я була в школі взагалі, як учениця, бо я ж 11 клас була, і ми просто привітали, але дуже відчували 23 лютого напряжонка, але ще пару днів перед тим святкували День єдності, який Зеленський запровадив перший раз у житті, це 16 лютого, коли Росія мала напасти, коли в ту ніч ніхто взагалі не спав ні з однокласників, ні з рідні, коли всі хвилювалися, що от зараз нападе Росія, але ні, вона не напала. Вона напала пізніше.
От 16 лютого це була дуже важка дата, але ми її святкували. Ми в школу прийшли в вишиванках, але, ну, не було настрою вдівати ту вишиванку, бо ти розумів, що може початися війна. Тобто весь лютий був в напряжонці. І от 24 лютого ми стали від вибухів, стали від сирени, і от почалося вся наша боротьба за офіційну незалежність України. Далі березень. В березні мого діда було день народження, ми святкували в тихому колі, завжди святкуємо гучно, буйно, ходимо, до діда приходять гості, але цього разу ніхто нічого не хотів, бо війна, і 24 березня, місяць, як іде війна, ми не можемо звикнути ні до вибухів, ні до сирен, ми не можемо ні до чого звикнути, тому що, ну як, хто звикне до війни? Тим більше місяць. Всі ревемо, плачемо, як то буде все далі. До школи ми не ходимо, нам зробили двотижневі канікули, щоб обдумати, що робити далі взагалі я не знаю про студентів, зі школярами. Ми не ходили до школи, ми всі сиділи і взагалі чекали, що буде далі. От, що далі? А березень був теж дуже важкий, ми всі, ну так, думали, в березні помре Путін, думали, що війна закінчиться в квітні, а може і навіть в травні. Надіялися, що ми ще підемо до школи, святкуємо в той випускний, у нас буде останній танець. Писали, типа, так, потім нас зробили дистанційне навчання, ходили на дистанційне навчання, але ходило дуже мало учнів, тому що хтось виїхав за кордон, хтось не міг, хтось не хотів. І то було таке, знаєте, навчання. В той момент підготовка до ЗНО, але коли нам говорили, що у нас може бути НМТ, коли обдумували, як нам складати, всім дев'ятим класам відмінили ДПА. Ну, коротше, от так. Якось було в напряжонці той березень весь, це було вже. Почався квітень. А почалося розпускатися перші бруньки, тепло прийшло досить так рано. Ми думали, що хороший знак, що війна скоро закінчиться. Був другий місяць війни, 24 квітня. Але після 24 квітня 2 дні до Чорнобиля, ну, 26 квітня 1986 рік, і ми всі такі, ну, не в настрої. Та що в квітні буде настрій, що до нас тут ходить? От такий то взагалі настрій на той квітень, та й взагалі, що тут буде з нами, ми не знали. Я хотіла святкувати своє 18-ліття в мирній Україні, але, на жаль, цього не сталося. Звісно, я готувалася маленько до дня народження, думала, що подарувати мені на день народження. Такі подарунки, звісно, хотіла нормально. Думала, все ж таки, що ще піду до школи. Квітень теж пробув так, нікуди ніде не їздила, можливо, тільки на дачу, знаєте, та й в село поїхала, але село теж було, поїздка теж важкою, в селі всі теж таки ходили. Не розуміли, як так вже 2 місяці йде війна. Якщо брати, ну, не сімейне наше, а от брати взагалі українське, то нічого такого теж не ставалось, зброя подавалась, небо нам не хотіли закривати, всі просили НАТО: закрий небо.
От, я не хочу, звісно, згадувати ті моменти, як вони були, <laughs> бо це таке відео просто підсумок, а не от обговорення, як я пережила війну. Ну, і от початки, тому просто скажу, що квітень був дуже важкий. І ось нарешті настав довгоочікуваний травень, настало довгоочікуване 12 травня, моє день народження, мені стукнуло 18. Ми його святкували просто круто. Приїхала до мене моя найкраща подруга Марічка, яку я просто обожнюю, не знаю, чи вона мене дивиться, якщо дивиться, то я її дуже люблю. Приїхала з мамою, з татом, приїхала Мося, ми святкували буйно, ми святкували класно, не так, знаєте, як хотілося б, знаєте, війна, по-перше, військові гинуть, але ми святкували нормально, на моє день народження була температура, прям піднялася десь до 30 градусів, тепла, я в платі, на вулиці, ми з Марічкою жартуємо, дурачимося. І взагалі травень проходив досить так нормально, але в напряжонці не до війни, а в напряжонці до кінця навчального року та й взагалі кінця шкільного життя. Ми всі такі готувались, нам проводили кучу виховних годин з керівничками, куча разів домовлялись, хто як буде, ну, як взагалі буде відбуватись. Кучу разів мінявся той останній дзвінок, то його давали, то нам його забирали, то давали на одну дату, то переносили на другу. Це був кіпіш, це був хаос, це було невідомо, як нам святкувати. То ми ходили на репетиції, то нам репетиції відміняли, бо була сирена. <laughs> Ми ж якби ніби в травні, ніби вже 3 місяці якби була війна, 24 травня, як 3 місяці, як іде війна. Ми ніби звикали, але якраз на нашу репетицію почалась війна, і нас не допустили в бомбосховище, не знаю чому, тому ми от жили ось так, типа, без мирного неба над головою, типа, переживали, дивилися на сумні дати дітей, які гинули, бо на той час дуже часто показували основну сумну статистику, скільки гинуло дітей, зараз чомусь так не показують, а от колись, я пам'ятаю, прям дуже в травні показували. Та й в моєму житті було повний хаос, тобто підготовка до останнього дзвінка, підготовка до НМТ, бо нам вже сказали, що у нас буде офіційно національний мультипредметний тест. Про нього розповідати не буду, <laughs> бо ви всі знаєте, просто ми дуже готувалися, ніхто не знав, як він буде відбуватися. І отак швидко пішов травень в підготовці до НМТ. І до останнього ось настав червень, настало 10 червня. Це був мій останній дзвінок взагалі в шкільному житті. Ми всі сказали вдягнутися в плаття, вишиванки, хлопцям сказали вдягнутися в вишиванку і чорні штани обов'язково. Нам видали стрічки, і ми пішли. Тобто про останній дзвінок я теж говорити нічого не буду, але 10 червня це запам'ятається мені назавжди. От не вірить, от аж не вірю, що вже от 10 червня в 23-му році буде рік, як я вже не в школі. Ми маємо зустрічатися. Хочу сказати те, що це буде просто кращий час, бо ми зустрінемося з однокласниками, ми вже це все спланували. От. Ну, вже трошки плануємо зараз. Якщо ви думаєте, що ми не переписуємося з однокласниками, тому ви дуже сильно помиляєтесь. Ми з однокласниками переписуємося, ми з ними дружимо, ми з ними одне ціле. Ось. Колишніми однокласниками ми дуже любили, прям дуже любили Оце останній дзвінок, разом його відгуляли, класно, пішли потім в кафе. Ну, тобто 10 червня — це найкраще число. Потім ми поїхали в Теплицю. Поїхали в Теплицю в червні, ну, типа, просто так, попали на 24, на 28 червня, на День Конституції України. Я запускала голуба мира в миру небо. Всі разом дуже класно провели час в Теплиці. А, звісно, в Теплиці, то якби Закарпаття, там сирени чули, але то якби інша Україна, там безпечно, вибухів нема. Тому я собі просто жила якби тим життям не військовим до війни. Я відчувала повний кайф, вдихала повітря на повні груди, раділа, кайфувала. Ні, і 24 червня, коли це було 4 місяці від війни, звісно, в Теплиці відчувалося, що 4 місяці, всі говорили: «Ой, типу, 4 місяці від війни, коли вона ж нарешті закінчиться». Ну і, сказати чесно, ми думали, що вона закінчиться в серпні, бо всі говорили, що точно закінчиться в серпні, тому що вже військові Росії не мають запасів. Ну, є Іран, який дає їм ту. Настав липень. 25 липня я здавала НМТ. 24 липня було 5 місяців, як війна, і я не могла відійти, бо я плакала, мені було дуже зле. Перше, війна, по-друге, <laughs> НМТ, я ніколи не здавала. І от настало 25 липня, просто чому я так зараз говорю дати? Тому що за цілий липень нічого не сталося, я просто готувала до НМТ. І от 25 липня настав той день, я здала НМТ, не пам'ятаю, на скільки балів, але здала його дуже-дуже добре. І з легкістю пішла чекати, коли вибирати університет і писати мотиваційний лист. В липні просто, от липень як на секунду пройшов, отак, найшвидше, напевно, зі всіх місяців 22-го року найшвидше пішов липень. От серйозно, найшвидше. Тому, блін, кайф. Я от, чесно, мені в липні дуже подобалося. Та й літо взагалі, під час війни літо пройшло дуже класно. Серпень, багатий на події. Шостий місяць війни, півроку живемо під час війни. Звикли, звикли до сирен, звикли до вибухів, звикли до всього. Ми жили, кайфували, поїхали в Східницю. Так, ми їхали в Східницю. Не знаю, чи я всі дати скажу 22-го року, ну, одним словом, поїхали в Східницю, святкували, веселились. Там збрали чебрець з Несквік, хресна, мама, дідо, Несквік, Ромка, Чері, всі поїхали в Східницю. Блін, це було неймовірно. Я раділа, що під час війни можна подорожувати рідною Україною, і тільки от під час війни я розумію, наскільки моя ненька Україна, наскільки вона красива і наскільки вона заслуговує, щоб її про неї дбали. Я дуже люблю Східницю, це є Львівська область, ну, але я її обожнюю, це були неймовірні часи. Але під час Східниці ми писали мотиваційний лист. Я пам'ятаю, це теж було дуже важко. Ніхто не знав, як писати його, тому що це було дуже важко, але ми його написали. Потім в серпні нам подзвонили з університету із 30 серпня і сказали подавати документи в ЛНУ імені Івана Франка, географічний факультет. Звісно, ви тут все вже знаєте, ви те відео говорила, знімала. І я вступила. 30 серпня офіційно стала студентом. Офіційно моє життя поділилось на до і після.
Це було дуже круто. Але саме головне я забула сказати, що сталося під час війни. Ми не ходимо вже в масках коронавірусних, про коронавірус всі забули. Пам'ятаю, до війни ми ще рахували, скільки хворих була та статистика, після війни вже її не було. Ще було перші дні, а потім взагалі вона зникла. Ми, можна сказати, тою війною перемогли коронавірус. Ось. І, ну, 30 серпня це був гарний день, ми відсвяткували. Ну і брався сьомий місяць війни або вересень. Вересень. Ну, 2 тижні відпочивали, хресна захворіла на коронавірус, я захворіла на коронавірус, мама захворіла на коронавірус, і дід захворів на коронавірус. Тобто в вересні ми хворіли, 2 тижні ми не могли ніяк викарабкатись з цієї хвороби коронавірусної. Типу її нема, але в нас вона була. Ми дуже важко її перенесли, це було другий раз. Перший раз у 20-му році в березні, другий раз от в 22-му вересні. Важко. 15 вересня я пішла на зустріч одногрупників, ну, перший раз в житті в університет, нам все пояснили, зустріч з деканом, зустріч з ректором, і всіма позустрічались, поговорили, нам все порозповідали і потім пішли святкувати в кафе. Тобто от 15 вересня, 22 рік, це перший день мого студентського життя. А, забула сказати, що ще 30 вересня в мене були іменини, теж подарунки, але я їх не святкувала, тому що я вчилася, я сказала, що якщо не в школі було відмінницею, то точно тут буду. Жовтень, восьмий місяць війни. Звикаємо вже до всього, але згадаючи 10 жовтня, коли життя поділилось конкретно на до і після, це життя зі світлом та без світла. 10 жовтня москалі обстріляли критичну інфраструктуру України. Я пам'ятаю це, як сьогодні, у нас була вдома Мося, там жила, треба було, і нас обстріляли, ми були цілий день без світла, вибухи, світла нема, зв'язку нема, я вдома тільки я і хресна, дідо Нескік на дачі, мама на роботі, Мося в лікарні там по справах. І, ну, типа, я не могла, я не думала, що зараз таке буде, але ми були без світла, без інтернету, без зв'язку, без нічого. Це було дуже важко, я не могла, мене прям страшно було. Ми навіть не почули тоді, коли закінчилася сирена. Я дуже добре пам'ятаю 10 жовтня. Ну, а потім 10 жовтня, а взагалі от весь той час я вчилася, готувалася, здавала модулі, здавала все, здавала добре, мене викладачі полюбили, себе зарекомендували ідеально. Листопад або дев'ятий місяць війни. А що сталося? Я готувалася до модулів різних з універі, і 15 листопада нас знову обстріляли, знову обстріляли критичну інфраструктуру, і тепер то настільки, що нам ввели графік відключень. Тобто тепер можна сказати, з 15 листопада і по сей день ми живемо в таких думках, коли ж на кінець цілий день буде світло. Тобто нам ввели Львівобленерго, я дізналася про Львівобленерго, От і готуємося до іспитів. Нам сказали, коли будуть іспити, коли будуть заліки, готуємося, вчимося без світла, без інтернету, але якось вчимося, якось викарабкуємося з тої, скажімо так, ями. Та й листопад ніяк так не пройшов, просто вчимося і готуємося до всього. Ну і ось нарешті 12-й місяць взагалі року, грудень, або 10-й місяць війни, це є грудень. Святий Миколай, заліки, які всі поздавала на відмінно, на 4 з мінусами або 5 з плюсами, а також іспит, який я вчора перший здала. Це перший в житті, це був з екології, здала на 5 з плюсом, дуже себе хвалю за то. Миколай прийшов, тобто ось. Та-да, от так, підсумки цього року. Скажу чесно, рік нелегкий. Звісно, дуже важкий. Я дуже рада, що через 10, 11 днів цей рік закінчується. Ну, тобто, на даний момент виходу цього відео буде 9 днів до кінця цього року. Скажу чесно, я рада, що він закінчується. Я не думала, що рік тигра може бути настільки важким. Там нескільки. Не думала, що тигр може принести стільки нещасть, смертей, сирен, вибухів, руйнувань. Зруйнований Маріуполь, зруйнована Салтівка в Харкові, зруйноване Запоріжжя, захоплена АЕС Запорізька, ЗАЕС, Запорізька атомна електростанція, знищені міста, села, діти загинули. Цей рік дуже важкий, серйозно. Не беручи мої ті, знаєте, поїздки, мої ті поступлення в універ, він важкий, як і морально, так і фізично, і духовно, як я вже говорила. Просто хочеться, щоб він пошвидше закінчився і 23-й рік настав нормально. Звісно, розумію, що нам Львівобленерго не обіцяє світло на Новий рік, звісно, нам ніхто нічого не обіцяє, але я прям дуже сильно надіюсь, що нам буде світло і ми нормально святкуємо Новий рік. Свята вечеря теж цього наступного року має бути без світла, Різдво без світла, Водохреща без світла, Івана Предтечі без світла. Тобто всі свята, які ми звикли жити зі світлом, без. Не знаю, як священник буде ходити хату покроплювати без світла. Він завжди ходить вечором. Надіюся, що цей період тьми ми переживемо з гідністю. Я прям дуже сильно хочу надіятися, що 23-й рік це буде реально переможний рік з перемогою взагалі зі всім, чим тільки можна. Я дуже рада, що українці змогли пережити 22-й рік, важкий рік. Ніхто не думав, що коли почався в січні 22-й, що він буде ну настільки важким. Хто взагалі думав, що 23, 24 лютого почнеться війна? Взагалі ця дата всім запам'ятається раз назавжди. Не знаю, як буде 24 лютого в п'ятницю наступного року. Це буде траур. Це буде трендець, який траур, але я вірю, що Всі військові, які зараз є, повернуться живими, здоровими, а ті, що загинули, Царство Небесне, надію, що їм там на небі дуже добре, вони допомагають іншим військовим. Тому що на нас побачив весь світ. Всі країни, нам всі допомагають. Куча зброї, закрите небо. Хоча в квітні нам не обіцяли закривати небо, і злі хаймерси давати в квітні нам не обіцяли. Але нам дали. Нам дали все. Дякую. Хочу ще сказати, що 23-й рік буде обов'язково найкращим. Без війни, без сирен, зі світлом. Саме головне, бо без світла жити дуже важко. І що все буде дуже-дуже добре. Просто саме головне, що всі будуть живі. Здоров'я то вже навіть не то, головне, щоб живі. І міста відбудуємо. Згадати Варшаву, яка була зруйнована під час Другої світової війни, яка зараз красива. Ми відбудуємо кожне місто, кожне село, селище. Все відбудуємо, і воно стане ще красивіше. Особливо наш найкращий в світі Маріуполь. Розумію, загинуло багато людей і продовжують гинути. Там хвороби ходять. Я вірю, що Маріуполь розквіте ще краще, ніж був. Маріуполь був, є і обов'язково буде. Так само, як і Україна була, є і знаєте, ці підсумки я мала проводити з усмішкою на лиці, що поступила, випускний, останній дзвінок, до школи походила, вальс танцювала. Ні, на жаль. Одна людина, ВВП, <laughs> я так скажу, зруйнувала все життя людям. Один чолов'яга зруйнував життя всім. Я просто не хочу його обзивати, просто хочу сказати, що надіюся, що ця людина, ви знаєте, про яку я говорю, просто зрозумів, що він створив, забрав війська з України, і ми собі спокійно почали відбудовувати енергосистему, а також міста України. Все. Просто я більше нічого не прошу у нього. Якщо якусь дату забула, звісно, я напишу її в коментарях або в описі під відео, але, по-моєму, я нічого не забула. Саме головне я сказала, саме головне це поступлення, саме головне це останній дзвінок, та й от такі дати, як ми пережили, все сказала. Бо, кажу, нічого такого не було, нікуди не літала, була тільки в Теплиці, в Східниці, НМТ здавала. То такий важкий рік. А, боже! Я ж забула, бо я забула. Саме головне, ж кажу, що я не забула, попала на концерти своїх улюблених артистів. Тобто, я ж не знаю, число 8 жовтня я попала на концерт Степана Гігу. 18 жовтня я попала на концерт Іво Бобула. І в листопаді я попала на концерт Івана Поповича, самих своїх улюблених артистів, яких я люблю з дитинства. Тому як я могла забути за от таке? Звісно, кажу, це дрібниці ті концерти, але порівняно зі всім тим, що твориться, це велике, воно реально змінює, тобі легше, тобі якийсь ковток свіжого повітря. І реально, дуже класно, що я побувала на цих концертах і тепер маю пам'ять, маю відео. Правда, фоток з ними немає, ні автографів, але відео маю. Це прям дуже круті концерти були. Ви їх бачили, бо я їх маю в Ютубі, тому от.
Отак пройшло мій 22-й рік. Дякую тобі, 22-й рік, за те, що ти був. І я надіюся, що 23-й рік боже, мавпи, кролика або кота, ну, що щось кролика, пройде краще і з перемогою нашої рідної неньки України. Ще не вмерла Україна. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і пишіть коментарі про все, що ви хочете почути і дізнатись від мене. Я відкрита до вас, будьте відкриті до мене. Дуже вам дякую за перегляд відео, відкрилася вам по-іншому, свої емоції розказала. Отакий мій 22-й рік. Тепер я вже студентка, закінчую перший семестр першого курсу. 9 лютого 23-му році почнеться другий семестр першого курсу. Надіюсь, він пройде так само класно і швидко, як цей. І всім дякую за перегляд, всім, всім па-па!